двадцять восьмого лютого ми поринемо в глибокі води молодика в рибах, наймістичнішого та найінтуїтивнішого молодика року. Це момент, коли тонка грань між світами стирається, свідомість поєднується з підсвідомістю, а майбутнє проростає крізь туман мрій. До речі, Марс виходить з свого ретроградного положення. Тож давайте дізнаємось пораду на цей день. Все те, що вас зараз не задовільняє, несе для вас е, якийсь сакральний зміст. Подивіться, що вас не влаштовує. Можливо, ви гонитесь за тим, е, за задоволенням, можливо, ви гонитесь за грошима і не звертаєте увагу на те, що вже маєте. А маєте досить багато, маєте родину, маєте щастя, маєте благополуччя, навіть якщо не все так гладко, як вам, як вам здається. Але всі проблеми у вас в голові. Ви зациклені на тому, чого не маєте. Башня і десятка жезлів. Зруйнуйте, зруйнуйте ось ці тяжкі моменти, зруйнуйте те, що вас тяготить, і вам стане набагато легше і швидше досягати своїх цілей. За, для енергообміну поставте серденько і приймайте, приймайте на благо.